Вітаю вас в ефірі «Таврійські новини». Ми підбиваємо підсумок сьогоднішнього дня, 13 січня. В студії працює Анна Коробова. Поговоримо про таке. Українців атакує вірус грипу. На Херсонщині ситуація поки стабільна. З 11 січня в Україні стартувало виготовлення паспортів у вигляді ID-карток. На першому етапі їх отримують безкоштовно особи, які досягли 16-річного віку. Діти зі Скадовська, Цюрупинська, Чорнобаївки та Херсона побували на феєричному шоу «Різдвяний подарунок». Про це та інше докладніше. Українців атакує грип. За симптомами він дуже нагадує вірус грипу А H1N1, так званий свинячий грип, який поширювався територією України 2009 року. Говорити про масштаби епідемії ще зарано, але медики все одно б'ють на сполох. Небезпечний вірус поки офіційно не встановлено, проте від нього вже померли десятки людей. Лише у Краматорську за 2 тижні зафіксовано 17 летальних випадків від пневмонії різної етіології. До стаціонару госпіталізовано понад двох сотень людей. На Херсонщині ситуація поки стабільна, хоча після новорічних свят до обласної інфекційної лікарні звертається все більше людей. Загалом за тиждень по області на грип та ГРВІ захворіло майже 4 тисячі осіб. З таким діагнозом госпіталізовано 190. Як розпізнати хворобу та вберегтися від неї – далі у нашому сюжеті.
Після завершення новорічних та різдвяних свят у медичного персоналу Херсонської обласної інфекційної лікарні додалось роботи. Сумно те, що люди, намагаючись вилікуватись самостійно, шкодять власному здоров'ю.
Многие сидели дома с простудными заболеваниями, а потом уже попадали в отделение реанимации на искусственное дыхание и на интенсивную терапию. Вирус, предположительно, тот же самый, который был в 2009 году, это свиной грипп H1N1. Когда человек заболел, 3 дня прошло, не помогает, все-таки за медицинской помощью обращаться обязательно. Самолечением ни в коем случае не заниматься. Вот. И чтобы не попадали на искусственное дыхание, на интенсивную терапию, потому что в ряде случаев это заканчивается печально.
На даний час клінічний діагноз хворих не має бактеріологічного підтвердження, проте симптоми хвороби схожі на сумнозвісний вірус грипу H1N1. Головне, кажуть лікарі, вчасно звернутися за кваліфікованою медичною допомогою.
На данный момент те больные, которые находятся здесь, два человека прошли через реанимационное отделение. Один поступил в тяжелом На седьмой день болезни, уже с пневмонией двухсторонней, который нуждался в употреблении кислорода масочно. Он находился у нас в реанимации в течение 3 дней, потом был переведен в обычное отделение. Вчера поступила 17-летняя девочка, она поступила вовремя, в первые сутки заболевания, которая тоже нуждалась в реанимационных мероприятиях. На данный момент самочувствие ее уже лучше стабилизировалось.
Симптомы обычные: повышение температуры, особенно для гриппа характерно это сильная головная боль уже через несколько часов после заболевания, ломота общая, мышечные боли, суставные боли, вот, жжение в носу, першение в горле, сухой кашель.
В області найгірша ситуація у місті Херсоні, Каховському та Бериславському районах, Новій Каховці. Саме тут найбільша кількість хворих.
Наибольшая сейчас заболеваемость в городе Херсоне, в Каховском районе, потому что он на перекрестке всех, так сказать, дорог находится, в Бериславе. В этих районах и в Новой Каховке, в этих районах больные, к сожалению, в реанимации находятся, вот, на искусственном дыхании. Некоторые районы пока еще не охвачены.
Тож лікарі вкотре наголошують, варто уважніше ставитись до власного здоров'я. Особливо обережними треба бути вагітним жінкам, тим, хто має супутні захворювання, у зоні ризику також діти та люди з надмірною вагою. На даний час на Херсонщині ситуація контрольована. У відділенні інфекційної лікарні є необхідні медичні препарати.
На данный момент в больнице есть препарат Тамифлю, который получают больные тем, которым необходимо, в первые сутки заболевания. По приказу Тамифлю эффективен, когда идет заболевание первые, вторые, третьи сутки. Или когда уже идет осложнение пневмонии, тогда по стандарту его необходимо больным назначать. На неотложную помощь препарат этот в больнице есть.
Аби убезпечити себе, варто уникати місць масового скупчення людей, бо вірус передається повітряно-крапельним шляхом. Також необхідно дотримуватись правил особистої гігієни, провітрювати приміщення, проводити дезінфекцію громадського транспорту та торгових приміщень. Аліна Олефір, Роман Царьов, телеканал «Скіфія».
11 січня в Україні стартувало виготовлення паспортів у вигляді ID-карток. Згідно з чинним законодавством, на першому етапі їх отримуватимуть безкоштовно особи, які досягли 16-річного віку і вперше оформлюють паспорт громадянина України. На Херсонщині також вже почали процес оформлення ID-карток. Станом на 12 січня територіальні підрозділи міграційної служби області прийняли понад 20 осіб, які хочуть отримати паспорти нового зразка. Чим нові документи краще старих, знає Тетяна Мандибура.
У Дніпровському райвідділі управління Міграційної служби України в Херсонській області чимало охочих серед 16-річних підлітків, які вже звертаються за оформленням ID-карток. Тут у них беруть власні персональні дані, такі ж самі, як і у паспорті старого зразка, ноу-хау лише біометричні дані. Їх збирають на спеціальному обладнанні, де відцифровують обличчя особи та її підпис. До речі, такої апаратури у районах області стало удвічі більше, втім, забезпечені ще не всі.
Паспорт у вигляді пластикової картки, ID-картка, виготовляється, оформлюється на тому ж самому обладнанні, яке нині функціонує для оформлення закордонного паспорту. На Херсонщині, окрім раніше встановлених 7 робочих станцій, додатково встановили ще в 7 районах, а саме Каланчак, Велика Олександрівка, Чаплинка, Берислав, Каховка, Гола Пристань, Скадовськ.
Райони, які не мають такого спеціального обладнання, 16-річним особам видаватимуть паспорти старого зразка. А щоб отримати ID-карту, потрібно звернутися до міграційної служби за місцем реєстрації. Але ті, хто не бажають отримувати її з безконтактним електронним носієм, можуть написати від нього відмову.
У разі, якщо за своїх релігійних переконань особа відмовляється від БЕНу, в такому випадку вона повинна написати відповідну заяву про відмову від безконтактного електронного носія.
Такі ID-картки в Україні ввели завдяки європейським стандартам. Вони мають сучасний вигляд і найбільш захищені від підробок, бо вся інформація зберігається на електронному носії завдяки новітнім технологіям.
Вона має високий ступінь захисту від підроблення, і в майбутньому з розвитком електронних сервісів ID-картка надасть можливість громадянам отримувати якісні, прозорі і швидкі адміністративні послуги. Наразі поки що відсутні технічні можливості державних установ, організацій, органів місцевого самоврядування зчитувати інформацію з безконтактного електронного носія. Це є, звичайно, тимчасово. Громадяни, які звертаються в територіальні підрозділи із заявою про оформлення їм ID-картки, паспорта громадянина України, повинні одночасно надати нам письмову заяву про видачу їм довідку про місце реєстрації. Ця довідка буде видаватися громадянам разом з готовим паспортом.
Ті, хто оформили ID-картки у січні, отримають їх вже через місяць. Термін дії – 10 років. Замінювати звичайні паперові паспорти на пластикові картки – право кожного громадянина. Тетяна Мандибура, Юрій Харченко, телеканал «Скіфія».
З 1 січня розпочалося декларування доходів громадян. У Головному управлінні фіскальної служби в області говорять, що ситуація з року в рік повторюється. У перші місяці до податкових інспекцій люди не поспішають, хоча найсумлінніші вже прийшли і здали звіти, аби потім не стояти у чергах. Звітують платники податків таким чином за двох умов. У першому випадку громадяни зобов'язані це зробити, щоб сплатити податки з доходів, які отримали за неосновним місцем роботи. У другому кожен має право за власним бажанням подати таку декларацію для отримання податкової знижки. До 30 квітня включно всі податкові інспекції працюватимуть у посиленому режимі. Бланк декларації можна одержати безкоштовно.
Українським законодавством передбачено доволі демократичний механізм декларування доходів. Перш за все, встановлено досить тривалий період для подання звітів – від 1 січня до 1 травня. 4 місяців цілком достатньо, аби людина мала можливість спокійно підрахувати свої статки, за необхідності отримати роз'яснення від податківців та необхідну допомогу у заповненні самих документів.
Для <clears throat> декларування платникам необхідно прийти до центру обслуговування платника податку, да, відповідно, де зареєстрований такий платник податку. Там він має право безоплатно отримати декларацію, декларації наявні в центрах обслуговування платників податків. Також в цих центрах в наявності зразки заповнення декларацій для певних видів доходів. Також там вони можуть отримати безоплатну консультацію щодо порядку заповнення. Все, його обов'язок тільки заповнити декларацію, подати до 1 травня і сплатити, якщо є відповідне нарахування податку на доходи фізичних осіб та військового збору, обов'язок щодо сплати в нього виникає до 1 серпня цього року. Тобто граничний срок оплати – це 31 липня 2016 року.
У фіскальній службі переконують у необхідності платити податки і перукарів, перекладачів, слюсарів, дизайнерів, народних цілителів та інших самозайнятих працівників, а також громадян, які здають житло в оренду. Наприклад, багато хто в наш час підробляє репетиторством, додатковий дохід нікому не зайвий. Окрему увагу приділяють громадянам, які отримали гроші за кордоном.
Серед загальної категорії осіб, які зобов'язані будуть подати декларацію, це особи, <clears throat> які отримали додаткове благо, це особи, які отримали спадщину від членів сім'ї не першого ступеня споріднення, також які отримали інвестиційні доходи, особи, які отримували заробітну плату від двох роботодавців у розмірі, яка перевищує 120 мінімальних заробітних плат із розрахунку мінімальної заробітної плати, яка була встановлена на 1 січня 2015 року. Ця сума складає більше 145 тисяч гривень.
Часу, відведеного на те, щоб кожен платник податків вчасно подав декларацію, цілком достатньо, адже останній день її прийому – 3 травня 2016 року.
Декларуванню у нас також підлягають, наприклад, списані комунальні платежі нашими комунальними, да, теплокомуненерго, організаціями водопостачання або Херсонобленерго. Да. Всі такі списані платежі, да, наприклад, за строком позовної давності, вони є доходом платника і підлягають обов'язковому декларуванню.
Найчастіше до центрів обслуговування платників подати декларації приходять громадяни, які отримали доходи від продажу сільськогосподарської продукції, вирощеної на власних земельних ділянках. Не забувають про свій обов'язок орендодавці, як паїв, так і нерухомості, люди, які отримали спадщину від неблизьких родичів.
Також Обов'язковому декларуванню підпадають, наприклад, інші категорії, які, наприклад, отримали благодійну допомогу, яка перевищує <clears throat> певний рівень, да, цей рівень складає 1710 гривень. Тобто, якщо особа, якась благодійна організація була виплачена благодійну допомогу, що перевищує 1700 гривень, така особа зобов'язана самостійно подати декларацію.
Надходження податку на доходи фізичних осіб – одне з основних джерел наповнення місцевих бюджетів, особливо на тлі найсерйозніших проблем в економіці. Тому сумлінно декларуючи доходи й чесно сплачуючи податки, кожен з жителів області робить внесок у розвиток свого міста чи села.
Шановні жителі Херсонської області, запрошуємо вас до Центру обслуговування платників податків для подання декларації про майновий стан та доходи. Просимо це зробити заздалегідь та завчасно.
Наразі у центрах обслуговування фахівці працюють у вихідні дні та вечірні години. У фіскальній службі області обіцяють, жодних незручностей не виникне. А тим часом херсонці вже випробовують новації від податкової. Аби не ходити до сервісних центрів, можна надіслати декларацію електронкою. Для цього потрібно лише отримати, причому безкоштовно, цифровий підпис та скористатися на сайті фіскальної служби відповідним програмним забезпеченням. Андрій Усов, Роман Царьов, телеканал «Скіфія».
Для дітей Херсонщини новорічні свята тривають. Хлопці і дівчата зі Скадовська, Цюрупинська, Чорнобаївки та Херсона побували на феєричному шоу «Різдвяний подарунок». Концертну програму, фотосесію та свято вогняних гірлянд подарували дітям волонтери церкви Христа Спасителя. Побував там і наш кореспондент.
Опинитись у казці мріють і діти, і дорослі. Малечі така пригодницька подорож запам'ятається на все життя. Тому волонтери Церкви Христа Спасителя підготували концертну програму «Різдвяний подарунок» і запросили на це свято дітей-сиріт, переселенців з Криму та зони АТО і вихованців Цюрупинського дитячого будинку-інтернату.
Знаючи, що в цьому різдвяному заході приймають участь діти з нашого будинку-інтернату людей з обмеженими можливостями, запросили нас підтримати їх виступ. І тому ми з секретарем міської ради приїхали подивитися, як будуть виступати діти з Цюрупинська, та підтримати їх в цьому, поздоровити та висловити свої побажання.
Вихованці Цюрупинського дитячого будинку-інтернату – діти особливі і вже змалку стикаються з різними життєвими труднощами. Вони прикуті до візків, ліжок, милиць. Однак це діти з активною життєвою позицією, беруть участь у шкільних заходах, у творчих виставках, художній самодіяльності. І якщо їх запрошують на свята, із запалом виступають на концертах.
Не ищи себе оправдание в уходящем и ускользающем. Небеса открывают знания исповедникам и прощающим. Просто жить уже не получится.
Если внял откровению Божьему, правда станет твоей попутчицей в постижении невозможного.
Діти-сироти, діти-інваліди. Вони потребують особливої уваги і турботи, адже позбавлені родинного тепла і любові. Тому дорослі, громада мають якомога частіше дарувати їм приємні сюрпризи. Близько 400 хлопців та дівчат приїхали до церкви Христа Спасителя на різдвяний подарунок. Цікаво, що концерт для них підготували теж діти, маленькі прихожани цієї церкви.
Рождество – это особый праздник в христианстве, один из самых больших праздников, потому что это день, когда родился Спаситель мира, и Иисус, и мы во имя это, во славу Иисуса делаем этот праздник для детей. Пусть Бог благословляет нашу страну, быстрее водворится мир, согласие и радость в нашей стране.
Допомогли відбути свято дорослі, волонтери Церкви Христа Спасителя, Одеської народної церкви, представники Українського біблійного товариства, студенти Таврійського християнського інституту. Всі діти, і учасники концерту, і глядачі одержали цікаві й смачні подарунки. Кожен отримав і книгу «Біблійні історії для дітей», яка, сподіваємось, допоможе їм на життєвому шляху. Опісля концерту на малюків ще чекала фотосесія та феєричне шоу вогняних гірлянд. Світлана Піцан, Володимир Чепинога, телеканал «Скіфія».
Телеканал «Скіфія» продовжує цикл документальних фільмів «Герої не вмирають». Ми розповідаємо про долі хлопців, які любили батьківщину більше за своє життя. Наступна серія про Юрія Голоту. Він народився у Пролетарці Цюрупинського району. 32-річний сержант загинув у листопаді 2014-го в районі Донецького аеропорту. Та пам'ять про нього залишиться у наших серцях назавжди.
Хороший, добрый. Когда у меня был день рождения, помню, он приехал с двумя маленькими цуценятами и говорит мне: выбирай, какого хочешь. Я выбрала, и они, ну, так, пока мы все не сидели, они так игрались все. И он забрал одного себе, одного отдал мне. И мы, ну, девочка была, мы ее назвали Дана, что, ну, так просто он нам ее отдал.
Він більше не посміхнеться і не обійме рідних, проте дивитиметься з неба блакиттям своїх очей, говоритиме співом жайворонка, обійматиме південним таврійським вітром гарячих степів. Збираються рідні, тихо моляться, згадують і не вірять, що цей рік пройшов без нього.
Він як спішив жити. Він як думаєш, ну як спішив жити. Він хотів завжди бути завжди першим. Він завжди і спорт, і рибалка, і мисливство. Ну, він всім цим захоплювався. Він все хотів, ну, якось обійняти чи встигнути.
Фільм про Юрія Голоту дивіться завтра на телеканалі «Скіфія» о 20:00 та повтор у неділю о 14:00.
У них більше свят, ніж у звичайних людей, адже тренувальні збори вони теж вважають за свято. 155 спортсменів з різних куточків України приїхали до Херсона, аби взяти участь у традиційній зимовій школі з кіокушин карате під керівництвом шихана Сергія Всеволодова. На жаль, через погодні умови не всі охочі змогли дістатися до нашого міста, проте усе пройшло добре. Було багато тренувань, цікавої та корисної інформації. Як розпочався новий рік у родині Кіокушин, знають наші кореспонденти.
У когось новий рік розпочинається із великого застілля, різноманітних наїдків та моря алкоголю. А у когось із виснажливих тренувань, численної кількості ударів, кю-тесту та куміте-марафону. Традиційна зимова школа з кіокушин карате під керівництвом заслуженого працівника фізичної культури і спорту України Шихана Сергія Всеволодова вже традиційно розпочинається на самому початку року. Спортсмени про це пам'ятають і чекають на збори з нетерпінням.
Зимнюю школу я очень ждала, поскольку сдаю на пятый кю, это желтый пояс с зеленой полоской, поэтому держала себя в тонусе, и все мы праздновали очень сдержанно. Тренировки начались 3 января, и сейчас мы здесь. Расслабляться не время.
Тренировки проходят просто отлично. Было немного сложновато для меня. Ну, для всех что-то они как-то ленились, но все равно они стараются хотя бы.
Як рік почнеш, так його і проведеш. Саме на початку року визначається, якого ж курсу триматися спортсменам та інструкторам. Зимова школа як орієнтир і показчик, що буде далі.
Обычно это так, школа техническая. Вот. А после такого напряженного года, после поездок в Америку, поездок в Японию, проведения большого количества семинаров, где я участвовал, где я проводил. В общем-то, мы понимаем, как движется мировой киокушин карате, поэтому такие задачи, в общем, ну, в технике, изменения, добавления, улучшения, как всегда. Ну, для того, ну, в принципе, это для спортсменов, чтобы они видели, что их будет ожидать в процессе года, ну и для тренеров, чтобы они видели задачу, вот, которую мы подведем итог, опять же, я говорю, летом.
Без складання на пояси або ж кю-тесту жоден тренувальний збір вже і уявити неможливо. Цієї зими проявити свою витримку, показати фізичні можливості, продемонструвати знання техніки кіокушин карате та вистояти у численних боях забажали майже 80 спортсменів, більша частина з яких – діти.
Видать, всем охота после таких застольев подвигаться. Детки стараются. Но дети всегда есть дети. Есть детское карате, оно очень отличается от взрослого. Тут надо знать не просто психологию, а психологию маленьких.
Рычаги управления ими. Как тренер заряжен, так оно и поплывет.
Початок нового року – це ще й початок великої і довгої підготовки до серйозних змагань. У травні місяці у Болгарії проходитиме чемпіонат Європи, на якому Сергій Всеволодов обіцяє показати наших нових молодих бійців, які подають великі надії. Веде він розмову вже й про чемпіонат світу з кіокушин карате, який відбудеться за 4 роки, та ваговий чемпіонат світу, що проходитиме за 2 роки. Підготовка до них вже розпочалася, тож у новому році ми бажаємо нашим спортсменам великих перемог, досягнення поставлених цілей, відсутності травм і відмінного здоров'я.
Це була вся інформація на сьогодні. Я бажаю вам радісних свят, миру та злагоди. Хай щастить, побачимось. Сьогодні вночі та завтра вдень по місту і області очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі вранці туман, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 0 до 5 морозу, вдень 1-6 тепла. По місту вночі 2-4 морозу і 4-6 тепла вдень.